Президент ще не приїхав, а баба Параска вже тут як тут. Вона однією з перших прийшла на толоку до мистецького арсеналу. Окрім квітів для Віктора Ющенка, із собою на тацці привезла граблі та лопати.
А я прийшла теж на суботник, аби Вікторові Андрійовичу допомогти працювати. Якщо, може, навіть за нього би я попрацювала, а він хай би віддихнув.
Відпочивати президент не став. Прийшовши на толоку, одразу взяв до рук сокиру. Разом з дітьми заходився прибирати сміття та вирубувати чагарники. Зі значно меншим ентузіазмом до роботи став міністр оборони. Замість нього прибирати територію до арсеналу привезли кілька сотень військовослужбовців.
Бризували дерева, прибирали, загрібували все, щоб все було нормально.
Я дуже нормально працював. Ви, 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 все, що тут зроблено, да? Основа вся, тут включаючи розвалені три будівлі, це все нами зроблено.
Під зрубаними президентом деревами стародавній земляний вал. Уже до кінця літа його хочуть відновити та відкрити для туристів.
Ми відновлюємо повністю вали, які були в історичному плані, повністю їх поєднуємо. І робимо оглядовий майданчик навколо будівлі мистецького арсеналу для того, щоб тут проходили пішохідні маршрути, щоб можна було дивитися, як будується сам музей.
Сам мистецький арсенал має стати одним з найбільших музеїв світу. Охопить площу більшу, ніж мають усі чинні київські музеї. У підземеллі хочуть створити єдину в Україні церкву з бурштину. Перший поверх споруди розповідатиме про історію України. Там розмістять окремий музей писанки, вишиванки, ікони та інші. На другому і третьому поверхах розмістять авторські виставки. Окремо збудують музей сучасного мистецтва, музики та кіно. Кав'ярні, сувенірні магазини, гардероб та решту технічних приміщень розмістять, як і церкву під землею, у подвір'ї мистецького арсеналу.
Якби ми досягли такої мети, що за рахунок внутрішньої території ми е, виділяємо площу для технологій, а та площа, яка є, і вона складає п'ятдесят п'ять тисяч метрів квадратних, пішла виключно під експозицію. Тоді цей музей буде більше Ермітажу.
Сьогоднішня толока у мистецькому арсеналі не остання. Тепер щосуботи сюди приїжджатимуть військові, студенти, аби продовжувати прибирати територію. Запрошують до роботи і пересічних киян. Їм обіцяють безкоштовні квиточки до самого мистецького арсеналу. Щоправда, відкриють його не раніше Дня Незалежності наступного року. Роман Сухан, Сергій Азаренко, П'ятий канал.